Добрий день, діти! Рада вас вітати.
Добрий день, розумничко.
Дітки, а ви пам'ятаєте, де ми були на попередньому занятті? Так, ми допомагали бабусі Ганусі. Бабусі дуже сподобалось, і вона дозволила нам узяти в подарунок улюблену городину.
А що таке городина? Так, це овочі. Пригадайте, в бабусі город був поділений на ділянки, де ростуть овочі. Подивімось, на цій ділянці ростуть кріп, петрушка, щавель. А одним словом можна сказати, на ділянці росте зелень. А що росте на цій ділянці? Капуста. Подивіться, ось мала капуста, а про велику можна сказати капустище. А на цій ділянці росте картопля. А на найбільшу картоплину кажуть картоплище. А ось на цій грядці росте цибуля. А якщо цибуля велика, як ми скажемо? Так, цибулище. Діти, повторіть і запам'ятайте нові слова. Зелень, капустище, картоплище, цибулище.
Молодці! Ви дуже розумні та працьовиті дітки.
Коли бабуся посадила, а потім обробляла город, деякі овочі переросли, перезріли і вийшли дуже великі. І бабуся ними нас пригостила. Чому такі великі овочі? Тому що вони переросли, перезріли. Повторіть ці слова. Що зробила бабуся? Вона пригостила нас.
Діти, а мені дуже сподобалась капуста. А яка вона? Так, капуста смачна, міцна, білокачанна, соковита.
Які гарні подарунки ми отримали від бабусі розумнички. А що можна з них зробити? Вірно, зварити суп, борщ, салат. Давайте зробимо салат і почастуємо ним нашу розумничку. Із чого його будемо робити?
Так, для салату беруть помідори, огірки, цибулю, зелень, капусту. І коли салат готовий, куди ми його кладемо? Вірно, у салатницю. Розумничка підказує, що забули салат посолити. У чому лежить сіль? У сільниці. До салату треба хліба. У чому лежить хліб? Так, у хлібниці. А щоб ми були охайні, то на стіл треба поставити серветницю.
Молодці, дітки! Я дуже задоволена. Який смачний салат ви приготували. Дякую вам, малята.
Дітки, пропоную вам скласти описову розповідь про той овоч, який вам найбільше сподобався. А вам у цьому допоможе ось така таблиця. Як називається овоч? Якого він кольору? Якої форми, якого розміру? Який овоч на смак? Де росте? Який на дотик? І що можна приготувати з цього овоча?
Ось, наприклад, я хочу розповісти про помідор. Це помідор. Він червоного кольору. Має круглу форму. На смак помідор трохи кислуватий. Росте помідор на городі. На дотик гладенький. З помідора готують сік, кладуть в борщ, салат і навіть його можна їсти сирим. Я сподіваюсь, малята, що у вас вийде скласти гарну розповідь про улюблений овоч.
Діти, нам з розумничкою і з вами час прощатися. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей!